Усім привіт! Виходжу до вас у максимально домашній для себе обстановці і вирішила зняти для вас відео базовий мінімум чи розкішний максимум версія апартаменти Velvet Rooms в Східниці. Почнемо. Перше. Сніданок входить у вартість проживання. Для мене це особисто базовий мінімум. Але у нас трішки інша концепція, ми апартаменти, і у нас є все необхідне для того, щоб ви готували їжу самостійно. Для тих, хто не хоче цього робити, втомився від готування, прибирання, ви можете замовити це за додаткову плату. І сніданки, і обіди, і вечері. Вам принесуть прямо під двері. Наступне. Меню подушок. От. Ну, я вважаю, це розкішний максимум. У нас його немає, але нас запитували, чи є в нас таке. Ні, такого в нас немає. Сподіваюся, ми доростемо до того, що у нас буде меню подушок, і не тільки. Ну, поки так. Поки так. Я вважаю, ну, меню подушок це взагалі є у багатьох п'ятизіркових готелях, так? Ну, ми просто апартаменти, ще нам рости і рости насправді. Так, наступне. Паркінг під відеоспостереженням. Для мене це базовий мінімум. У нас є, входить у вартість проживання під відеоспостереженням, тому вам не варто ні за що хвилюватися. Наступне. Басейн, який входить у вартість проживання. Звичайно, це базовий мінімум. Це класна атракція, яка приваблює гостей, чому б і ні. Я вважаю, це базовий мінімум, тому у нас басейн входить у вартість проживання. Якщо маєте ще якісь питання, задавайте мені, я буду відповідати радо на всіх. І, можливо, буду часто з'являтися тепер у таких розмовних відео. Тому чекаю взаємодії з цим відео. Дякую за увагу. Дякую, що мене послухали. От. Ну, блін, меню подушок. Варто задуматись. Ох, фінанси, фінанси. Як то виключати?